Сьогодні в Україні відзначають День писемності та мови. Традиційно у цю дату вже двадцять шість років поспіль українці пишуть радіодиктант національної єдності. Ця традиція об'єднує тисячі українців від учнів у школах до військових, представників влади та звичайних українців удома та в офісах. Авторкою тексту цьогорічного всеукраїнського радіодиктанту є письменниця Євгенія Кузнєцова. Текст має назву «Треба жити». Зачитала його акторка Наталія Сумська. Про важливість української мови висловився і керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Адже мова не просто засіб спілкування, а інструмент опору.
Від написів на стінах Софії Київської до смс-повідомлень, надісланих воїнами з передової, українська мова завжди була з нашим народом. Вона звучить у молитвах і колискових, у поезії і на полі бою. Бо українська мова не просто засіб спілкування, це наше коріння, наша пам'ять, наша сила. Вона доказ того, що ми є і будемо. Кожне українське слово сьогодні – це акт спротиву, і це маленький крок до нашої перемоги.
І з нами на зв'язку Тарас Кремінь, уповноважений з захисту державної мови у дві тисячі двадцятому — двадцять п'ятому роках. Вітаємо вас, Тарасе, і вітаємо із Днем писемності та мови.
Я вас вітаю сьогодні із Херсона. Слава Україні і нашій рідній українській мові.
Героям слава! Я знаю, що ви в Херсоні, бачила ваш допис у соцмережах і те, що ви писали радіодиктант, якраз перебуваючи у Херсоні. Так, разом із іншими ви писали цей радіодиктант, тому не можу не почати з цього. Як написали диктант, чи багато помилок зробили?
Ну, традиційно сьогодні обговорюють основне темпи прочитання цього диктанту народною артисткою України Наталією Сумською, ну і, звичайно, якість самого тексту.
Ну так.
Для мене головніше інше, що головний мовний марафон світу, до якого причетна Україна, відбувся. І він справді традиційно залишається масовим, традиційно він привертає величезну увагу не тільки громадян України, але й представників наших дипломатичних представництв. На нього реагують і до нього долучаються перші особи різних країн світу. І дуже добре, що цей диктант справді стає головною темою, а значить питання української мови не сходить з порядку денного в Україні. На превеликий жаль, питання української мови не сходить із порядку денного країни-агресора, яка всіляко намагається позбавити нас цих прав або в тимчасовій окупації, або під час засідань переговорних груп, нав'язуючи нам двомовність, поширюючи наративи про так зване переслідування російськомовних, поширюючи е, концепт так званого мовного сепаратизму. А на превеликий жаль, все це є складниками геноциду проти українського народу. Але я дуже радий, що коли я працював на посаді уповноваженого захисту державної мови, ми справді змогли збільшити частку учасників. І я радію з того, що з отих моїх невеличких ініціатив, але ми побачили сьогодні величезні екрани із е, прямими включеннями з Антарктиди, де навіть пінгвіни заговорили українською мовою, з країн Африки, Азії, Латинської Америки, звичайно, з європейських держав, які солідарні з нашою країною і підтримують всіляко у нашій боротьбі. І дуже добре, що до нього традиційно долучаються наші міністри, долучаються народні депутати України, такі очільники військово-стратегічних підрозділів Міністерства оборони, оборони та інших відомств. І це, звичайно, якраз говорить про те, що мова – це не тільки засіб спілкування, це не тільки елемент нашої мовної і культурної дипломатії, це основа основ нашого конституційного ладу, це символ нашої державності.
Так, я погоджуюся з вами, Тарасе. І радіодиктант – це прекрасна традиція, прекрасний флешмоб та, для тисячі мільйонів українців, які беруть участь у ньому. Це дійсно чудовий спосіб такого єднання та, для українців, де би вони не були. Хоча, насправді, це не єдиний спосіб підтримки писемності та мови української. І багато хто вказує, що не тільки написання диктанту, але також, наприклад, підтримка бібліотек. Ми ж говоримо про писемність, відповідно, книжки, книгодрук український, підтримка бібліотек українськими книжками, а також інше долучення теж було би ефективною, ефективним залученням до відзначення Дня писемності та мови. Як гадаєте?
Як колишній уповноважений, я, звичайно, можна навести сотні недоліків, які є у нас і в державній мовній політиці, і, звичайно, мовному плануванні у регіонах. Але хотілося б говорити про основне. Закон працює, він виконується на сто відсотків. Немає такої сфери, яка не була би покрита захистом мовних прав громадян України. Українською спілкуються за кордоном. І дуже добре, коли я зустрічаюся з представниками інших держав, дипломатичних представництв, їхнє перше слово, звичайно, українською. І це ми чуємо навіть в публічних виступах, чи в Верховній Раді України, на великих міжнародних заходах. І це справді головне. Дуже добре, щоб ми за цим всім не забували, що питання не в радіодиктанті, питання в тому, що це єдиний у світі масштабний мовний марафон, якого немає в жодній із країн світу. Але разом із тим загрози не вщухають, тому що трансформація негативного спрямування лінгвоциду, який ми бачимо в тимчасовій окупації, вона розширюється за дуже складним і непростим характером. Тому що якщо в дві тисячі чотирнадцятому році це було витіснення української мови з освітнього процесу, то те, що ми бачимо з повномасштабним вторгненням, це масові вбивства людей тільки за те, що вони українці. Це знищення об'єктів освітньої культурної інфраструктури, це знищення об'єктів критичної інфраструктури, це урбоцид, це екоцид, це інші прояви геноциду, про які казав Лемкін, і треба повернутися до оригіналу тих речей, які були виголошені і які готувалися до Нюрнберзького процесу. Тому не треба говорити тільки про лінгвоцид. За лінгвоцид і за геноцид пора вже карати. Я хочу почути справді об'єктивні речі з боку наших державних діячів про те, коли ми справді побачимо перше засідання Міжнародного кримінального суду, наскільки готова українська сторона до захисту своєї позиції е, у Гаазі, що ми робимо для того, щоб продовжувати судові процеси у межах Європейського суду з прав людини, і що насправді робиться сьогодні для того, щоб унебезпечити громадян України у забезпеченні їхніх мовних прав. І тому ті комісії, які є у Верховній Раді, при Кабінеті міністрів тощо стосовно напрацювання змін, вони повинні демонструвати вже сьогодні свій результат. Тому що велика біда у нас в інформаційному просторі. Сьогодні в Херсоні я поспілкувався з різними людьми, які працюють в різних сферах і галузях, в тому числі з військовими, і на моє запитання, звідки, звідки вони отримують інформацію, я зрозумів, що це переважно соціальні мережі і це переважно телеграм-канали. Іншого офіційного джерела, де можна було б оперативно дізнатися про загрози з лівого берега під час нальотів безпілотних систем тощо, сьогодні фактично не існує. І тому ця проблема низького рівня поінформованості громадян у прифронтових областях України, вона якраз і призводить до того, що російська пропаганда почувається тут дуже комфортно. Тому я сподіваюся і вірю, що знайдеться політичне рішення, якщо не заборони, то звуження застосування телеграм-каналів. Це, звичайно, фільтрація медіаконтенту, це медіаграмотність, починаючи від закладів освіти, це серйозна робота на рівні громад, на рівні правоохоронних органів, які займаються в тому числі превентивною діяльністю. Ну, це максимальна підтримка руху опору, який надзвичайно потребує нашої народної підтримки тут, де продовжується геноцид, і він триває, на превеликий жаль, кожної миті. І тут у Херсоні це відчувається і сьогодні.
І я не можу не запитати, Тарасе, про е, ситуацію із українською мовою е, станом на зараз. Я розумію, що як уповноважений ви раніше відстежували її е, на такому постійному професійному рівні, е, але тим не менш впевнена стежити і зараз так за всім тим, що відбувається. Моє особисте враження, що є певний регрес, скажімо, порівняно із тим зростанням застосування української мови, які ми спостерігали у двадцять другому — двадцять третьому роках після початку повномасштабного вторгнення. Чи є у вас таке враження, так, на такому побутово-соціальному рівні, я би сказала навіть, і що з цим робити, власне?
Насправді я хотів би сказати, що української мови стало набагато більше, але і загроз для забезпечення мовних прав українців стало, звичайно, значно більше, тому що медіаресурси, які не в повному обсязі контролюються українською владою, вони, на превеликий жаль, стають джерелом не тільки дезінформації, пропаганди, залякування, в тому числі переслідування громадян України і вербування. Чому ми не говоримо про те, що у нас школярів вербують на те, щоб вони підкладали вибухівку під автотранспорт військовослужбовців? Чому ми не говоримо про те, що саме через телеграм-канали було завербовано вбивцю Андрія Парубія? Я позавчора був у нього на могилі у Львові, і мені справді прикро, що досі немає рішення суду, але сподіваюся, що воно буде, і у нас не буде жодних загроз для громадян України ані у Львові, ані в Миколаєві, ані в Херсоні. І третя важлива складова, що не тільки питання в медіа, а питання в мовній стратегії, мовній ідеології. І коли в назві Міністерства культури зникла частка стратегічних комунікацій, я хотів би зрозуміти, хто тепер буде відповідати за цей необхідний і важливий складник нашої інформаційної роботи, тому що це комунікація не тільки в межах нашої держави, але це комунікація з українцями за кордоном. Я знаю, скільки створено освітніх, культурних, проукраїнських осередків і хабів у Європі, і наскільки вони так само зацікавлені в поінформованості, наскільки вони хочуть розповідати про кращі свої практики і потребують, звичайно, реальної допомоги. У нас немає Міністерства національної єдності, але має бути центральний орган виконавчої влади, який мусить виконувати ці завдання. І я, працюючи уповноваженим, неодноразово зустрічався у Кабінеті міністрів, Верховній Раді і казав про те, що ми мали це створити в дев'яносто першому році. Тому якщо створили це зараз, давайте це робити нині. Тому хто зараз буде відповідати за це, мені достеменно невідомо. Але спостерігаючи за мовною ситуацією, тепер вже не з Кабінету уповноваженої захисту державної мови, а професора Миколаївського університету, я можу сказати, що позитивна динаміка є, але вона не повинна бути описовою, вона повинна бути дієвою і конкретною. Тому мені невідомо, які результати виконання державної мовної програми, які фінанси передбачені на двадцять шостий рік. Я прекрасно розумію, що зараз зменшуються кошти на ті стратегічно важливі напрямки, які потребують нашої допомоги.
У нас досі немає державних мовних курсів, у нас недостатньо фінансування і забезпечення інституційної спроможності Національної комісії стандартів державної мови. У нас є центральні органи виконавчої влади, які не дотримуються українського правопису. Точаться битви довкола е, правової термінології. Невідомо, що буде далі із стандартами. Яка подальша перспектива української філології? Що відбувається взагалі з педагогічною освітою? Чому у нас колосальний брак учителів? Яка позиція міністра і Міністерства освіти? Ці і багато інших запитань, вони і раніше виникали, але я наголошую ще раз. Треба мати політичну відповідальність і брати все в свої руки, тому що українська мова – це не тільки про закон, це не тільки про домашнє спілкування, але й реагування на ті виклики, а також превентивна діяльність в умовах повномасштабного вторгнення. Російський ворог не спить, вони працюють над тим, щоб і далі задурювати наші голови. Нам треба ставати сильнішими, битися, об'єднуватися і перемагати.
А наскільки Україна зараз працює над поширенням своєї писемності та мови у світі? Як ви оцінюєте зараз цю діяльність?
Ну, мені здається, що це переважна ініціатива доброї волі, тому що немає коштів на те, щоб інвестувати в закупівлю книжок, в переклад художньої літератури, немає коштів на відкриття українознавчих студій. Це все добра воля і результати нашої тісної співпраці. Я безпосередньо як уповноважений, а раніше як народний депутат України в десятках університетів світу започаткував подібні речі, тому що там, де є закордонні українці, вони це все схвалюють, вони це все підтримують, але їхні ресурси не можуть бути безкінечними. Тому культурна дипломатія – це важливо, але дипломатія повинна відповідати нашим національним пріоритетам, геополітичній позиції. Ну, звичайно, вона повинна бути підтримана фінансово. Я не знаю, наскільки у нас є ресурси у бюджеті на двадцять шостий рік, тому що державний бюджет проголосований в першому читанні на наступний рік, так само, як і бюджетний кодекс. Але не забуваємо про те, що країна-агресор виділяє мільярдні ресурси на те, щоб фінансувати «руський мір», так зване Россотрудничество, закуповувати книжки у мільйонній кількості на тимчасово окупованих територіях. Якимось чином вони забезпечують інформаційний простір, десь знаходять оцих учителів. Я вже не кажу за військово-патріотичні так звані табори, я вже не кажу за кіднепінг, про перейменованих дітей за кордоном, а це сотні тисяч наших дітей. А те, що відбувається з нашими військовополоненими, це страх Господній. Тому не тільки силою слова, але й силою і глибиною кишені ми повинні дбати про те, якою буде Україна завтра.
Дякую вам за долучення до ефіру прямого. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови у дві тисячі двадцятому — двадцять п'ятому роках, був на зв'язку зі студією прямого. Мені також час завершувати. Я нагадаю, що сьогодні День української писемності та мови, який ми відзначаємо в День пам'яті Нестора Літописця, який за новим стилем, новоюліанським календарем перенісся і, відповідно, трошки змінив дату свого відзначення.